Добрий ранок, друзі! Слава Україні, слава нації! Я щиро всіх вітаю з Днем Незалежності нашої рідної, красивої, незламної України. І саме в цей святковий день я фінішую у проєкті «Сорочка до перемоги». В цьому відео буде дуже багато слів подяки. І в першу чергу велика подяка і доземний уклін нашим захисникам та захисницям за те, що вони боронять нашу Україну, боронять нашу домівку, наш спокій, наш сон від отого оскаженілого ворога. Бережи вас, Боже, наші дорогі, молимось за вас. За організацію такого чудового і важливого проекту, за допомогу, поради, підтримку. Я дякую Юлії Лой, Тетяні Ріжняк, Ірині Зайцевій, Ларі і усім причетним. Радію, що вчасно побачила допис Юлії і змогла долучитися до майстринь і вишити сорочку для одного із наших воїнів-захисників. Пану Юрію Мельничуку я щиро дякую за ось таку неймовірно гарну схему взору, у якій кожен елемент має своє значення. І от якщо когось цікавить, які значення мають ті чи інші елементи у вишивці, подивіться відео пана Юрія на Ютубі під назвою «Обереги. Символи захисту. Українська вишивка». Я от буквально на днях його передивлялася, дуже цікаво. Щиро дякую своїй кравчині за відмінну роботу, бо я, як ніхто, знаю, що вишити – це лише пів справи. Дуже важливо, щоб річ була гарно та якісно пошита. І вона, як завжди, мене не підвела. І красно дякую вам, друзі, за увагу до проекту, за небайдужість, перегляди, вподобайки, за такі добрі, гарні коментарі, які ви залишали під відео. Здається, ніби просто слова, а мають таку вагу. От надихають, дають енергію, сили. Дякую вам. Ну а тепер сама сорочка. Ось вона перед вами. Вишивалась із величезним задоволенням і вірою у нашу перемогу. Нагадаю, що тканина льон білий українського виробника. Тканина доволі дрібненька, це є 36-й каунт, в одному сантиметрі є 14 ниточок. Так, вишивала я нитками DMC Pearl, це кручена нитка номер 8. Вони біленькі, номер B5200. На всю роботу, враховуючи всі відшиті мною зразки, шнурочок, кутасики, от на все це у мене пішло 3,5 мотки.
Я скажу, що в мене, нагадаю, що в мене довжина вишивки на погруді 40 см, довжина коміру 44, довжина манжетів 27,5, щоб ви так більш-менш орієнтувалися, якщо хтось буде вишивати, яка кількість ниток буде потрібна. Тобто у мене на ось такі розміри пішло 3,5 мотки з таким доволі хорошим запасом. Так, штапівка, тобто цей контур, я виконувала ниточкою DMC 317 номер у два складення. У мене також пішло плюс-мінус 3 мотки. У мене був просто перший моточок розпочатий, він не був новий. Ну, загалом 3 мотки, я думаю, має вистачити. Так, і ниткою DMC муліне, також біленькою, я робила прутики у мережці і робила шов для укріплення пазушного розрізу. Там в окремому відео я все це говорю, показую. Зараз я просто нагадаю. Я вже знаю, куди поїде моя сорочка. Відкриточка вже підписана. Зараз попрасую ось ці гарні синьо-жовті стрічки і буду пакувати сорочку до відправки. Завтра з самого раненька вона поїде до свого власника. З нетерпінням буду чекати фотозвіту, який мають мені надіслати. Сподіваюся, що сорочка підійде і сподобається власнику. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Україна понад усе!